Добре, ну давайте будемо, напевно, починати, поки скажу вступне слово. І так, чому ж ми з вами сьогодні зібралися? Сьогодні, 21 вересня, святкують День миру. Тож наш захід пройде під гаслом «Крила миру – суперсила для світу».
Доброго дня.
І перше, ніж ми розпочнемо наш захід, да, я хочу вам нагадати, що у разі оголошення повітряної тривоги чи загрози обстрілу, негайно перейдіть у найближче безпечне місце або укриття. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і, як завжди, наш захід розпочинається о 9 годині з хвилини мовчання. Сьогодні ми з вами відкриваємо особливу сторінку нашого календаря. Це день, коли весь світ ніби завмирає на мить, щоб послухати тишу. Ту тишу, в якій немає гучних суперечок, немає страху, немає тривоги. Лише спокій, як легкий вітерець, що торкається обличчя. Уявіть собі велике небо без хмар, море без шторму, місто без шуму. Уявіть, що всі люди на планеті одночасно зробили крок назустріч одне одному.
Доброго ранку.
Не для того, щоб сперечатися, а просто бути поруч. Сьогодні ми будемо говорити про те, що робить наш світ тихішим, світлішим і безпечнішим. І кожен із вас – частинка цієї великої мрії. Готові творити її разом?
Так.
Добре.
Так.
Всі. Сьогодні у всьому світі відзначають одне із свят Організації Об'єднаних Націй – Міжнародний день миру.
А зараз нам з вами треба буде відшукати всі цифри синього кольору, да? І тоді ми з вами дізнаємося, в якому ж році було започатковане це свято, да? І чому саме 21 вересня. Будь ласка, який це рік? Відшукайте всі циферки синього кольору і скажіть мені, який це рік.
2001 рік.
Так, правильно, це 2001 рік. Молодці. Саме цього дня Генеральна асамблея закликає всі народи планети до припинення вогню та відмови від насильства, навіть там, де здається, що надії вже не лишилося. А зараз, будь ласка, поміркуйте і скажіть мені, з чим у вас асоціюються асоціації, да, на таке питання? Мир для мене це. Що ви можете сказати, будь ласка?
Дім.
Дім, так, ще.
Дружба. Дружба.
Дружба, ще, будь ласка.
Щастя. Безпека.
Так, молодці.
Життя.
Добре. Так, спокій, да? Дружба, радість, розуміння, тиша, щастя, гармонія, довіра, добро, безпека, любов та свобода. Да? З всіми цими словами в нас асоціюється, коли ми чуємо слово мир. Символізм емблеми. Білий колір – чистота, чесність та надія. Ось такий символ, да, Дня миру. Голуб з оливковою гілочкою. Оливкова гілка – це примирення, перемога без війни. Голуб – прагнення до свободи, польоту, миру. У емблеми є свій автор, видатний художник, який створив її після страшних подій Другої світової війни. Його малюнок став не просто зображенням, а глибоким символом, який об'єднує людей у прагненні до тиші, примирення та надії. А зараз давайте з вами дізнаємося, хто ж є автором емблеми. Зараз вам треба закреслити всі літери з М, У. І тоді ми дізнаємося, хто ж намалював емблему. Будь ласочка, першу буковку, да, закреслюємо.
Пабло Пікассо.
Другу. Так, молодці. Пабло Пабло Пікассо. Молодці. День миру для нас не просто дата, це символ надії, що ми обов'язково повернемо світло, спокій і життя без страху. І кожен наш крок, кожне добре слово вже частинка цієї великої мрії. А тепер дайте мені, будь ласочка, відповіді на такі питання. Уявіть, якби ви були голубом миру. Куди б ви полетіли найперше, якби могли обрати будь-яке місце на землі? Будь ласка.
Подальше от войны.
Так, добре. Ще.
Планету.
Угу. Ще куди б ви хотіли полетіти, якби ви були голубом?
До рідних.
До рідних. Так, добре, молодці. Наступне питання. Яке послання ви б хотіли передати людям, які живуть у тривозі? Будь ласка, дітки.
Тиша.
Так, ще, будь ласка.
Спокою.
Добре. Так, наступне питання. Якби ти намалював свій слід у небі, що залишилось після тебе? Скажіть, будь ласка, що можете дати, яку відповідь можете дати на це питання?
Серденько.
Так, добре, дякую, Тетяна Іванівна. Ще є варіант?
Чудовий закат.
Пруд.
Дуже добре, молодці, дякую вам.
У мене пруд бросив.
Так, щоб на землі панував мир, кожна людина має носити в собі особливі скарби. Не в кишені, а в серці. Давайте зараз відшукаємо у філворді слова, які ж нам треба, щоб вони були в нас, да?
Доброта, повага.
Повага.
Доброта,
Добро.
Чесність.
чесність, молодці,
Повага.
повага,
Терпіння, милосердя.
терпіння, милосердя,
Єдність.
Милосердие.
Честь.
Єдність.
Співчуття.
Співчуття.
співчуття, любов ще ось дивіться, да, є слово, і співчуття.
Співчуття.
Молодці, розумнички. 21 вересня по всьому світу лунають дзвони миру. Вони дзвонять не просто як звук, а як нагадування, як молитва, як заклик до тиші, спокою і єдності.
У 1954 році Японія подарувала дзвін миру Організації Об'єднаних Націй. Зараз треба нам зафарбувати ланцюжок з літер М, і ми дізнаємось, в якому місті було встановлено дзвін миру. Ось, якщо ми натиснемо, це місто Нью-Йорк. Перший дзвін миру встановлено у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. Його відлили із монет, які пожертвували діти з понад 60 країн світу, як символ того, що навіть найменший внесок може стати частиною великої надії. На дзвоні миру, який щороку лунає 21 вересня, викарбовано особливий напис – заклик, що звучить як молитва для всього людства. Ці слова не просто гравірування на металі, це послання від дітей, які пожертвували монети для його створення, від народів, які прагнуть тиші, і від кожного, хто вірить, що мир – це не мрія, а мета. І давайте зараз з вами відновимо відповідність чисел та дізнаємося, що ж саме викарбовано на дзвоні миру. Будь ласка, циферка 1. Починаємо. Що там?
Хай.
Хай
Буде.
буде.
П'ятий. За.
Хай буде за.
Шосте.
Загаль,
Загальний.
загальний.
Дев'яте. Ми.
Ми,
Десяте. Р. Мир.
мир. 11.
В. Дітки, працюйте. 12. Ус.
Ус. В усьому
13. Усьому.
мирі.
У всьому світі.
Світі. Світі.
Хай буде загальний мир у всьому світі.
Світі.
Молодці. Україна – це країна, яка несе в собі глибоку любов до миру. Попри всі виклики, вона залишається землею, де серця прагнуть спокою, єдності та доброти. Мир для українців – не просто слово, а цінність, яку ми плетемо в кожну пісню, молитву, дитячі побажання. І навіть на карті України можна побачити, як це прагнення закарбоване в самих назвах міст і селищ. Вони як живі символи нашого національного характеру.
А зараз давайте з вами розшифруємо, як же називаються ці міста і села, да, які містять у своїй назві слово «мир». Ну, такий приклад з літер. Ж додати.
Житомир. Житомир.
Так, молодці, Житомир. Місто на півночі України, яке стоїть на річці Тетерів, засноване у
Потом.
Дев'ятому.
9 столітті, відоме як батьківщина конструктора Сергія Корольова та має унікальний музей космонавтики. Місто славиться мальовничою природою, скелястими берегами й історичними храмами. Так, добре. Наступне місто.
Миргород.
Миргород.
Молодці. Миргород – курортне місто на Полтавщині, засноване у 12-13 століттях, відоме своїми мінеральними водами, санаторіями та мальовничими краєвидами на річці Хорол. Місто пов'язане з творчістю Миколи Гоголя, який описував його у своїх творах. Добре. Далі.
То був Миргород, а зараз буде Мирно.
Мирноград.
Мирного.
Мирноград, молодці. Місто на Донеччині, відоме як центр вугільної промисловості. Зараз це прифронтове місто, яке щодня потерпає від обстрілів і майже повністю зруйноване. У місті залишилося лише кілька тисяч людей, без світла, води і зв'язку. Далі.
Мирон.
Миро.
Кі. Діти, дивіться, плюсик, мінус. Віднімайте буковки, додавайте букви.
Як приклад, дітки, дивіться, швиденько. Міша, Лєра, будь ласка, давайте старші.
У прибрали Мирон, Ківш.
Миронівка.
О, Ши прибрали.
Так. Миронівка – місто в Київській області, розташоване на річці Росава, відоме як центр сільського господарства та залізничний вузол. Назва походить від козака Мирона Зеленого, який заснував тут хутір у 17 столітті. Так, ще, будь ласка.
Дітки, прибирайте в слові рот, от. Мир.
Мирне.
Далі зелене зеле прибирайте.
Мирне.
Угу.
Так, Мирне. Село в Одеському районі, засноване у 1806 році як німецька колонія Рендейшталь, відоме своєю історією переселенців, мінеральними джерелами та історичними пам'ятками. Сьогодні це спокійне аграрне село з багатонаціональним населенням. Молодці! Зараз, коли Україна проходить через складні випробування, ми розуміємо, мир – це найбільша цінність. І кожен наш добрий вчинок, кожне слово підтримки – це крок до того, щоб він повернувся. Мир починається з нас, не з великих рішень, не з гучних промов, а з маленьких щоденних вчинків. Коли ми слухаємо замість того, щоб сперечатися, коли простягаємо руку замість від того, щоб відвертатися, коли обираємо обійми замість образ. Кожне добре слово, кожна усмішка, кожен жест підтримки – це цеглинка у будівництві великого миру. І якщо кожен з нас зробить хоча б один крок до спокою, світ обов'язково стане світлішим. Мир – це не лише тиша над головою, це коли можна знову обійняти тих, кого давно не бачив, коли вулиця – це місце радості, а не тривоги, коли кожен куточок живе, квітне та співає. А зараз, дітки, дайте відповідь на таке питання. Коли настане мир, що б ви зробили, будь ласка, що ви зробите, коли настане мир?
Дачная поеду. Поїхати додому.
Добре. Так,
Поїду додому.
поїдемо додому.
Поїхати додому.
Поїду додому.
Добре.
Поїду додому.
Ось такі варіанти. Звичайно, що ми всі хочемо додому, да? Але ще можна тоді буде спати із відкритими вікнами, да? Можна видалити застосунок «Повітряна тривога». Да? Звичайно, якщо поїдете додому, да, то можна зустрітися з другом, якого давно не бачив. Також можна сильно обійняти своїх рідних, да, або поїхати в гості там до бабусі. І можна буде гуляти цілий день без страху. Ось так. Я щиро бажаю всім нам якнайшвидше дочекатися миру, справжнього, світлого, без страху і болю. Мир – це дуже важливо. Це життя, це дитячий сміх, це спокій у серці. Нехай кожен день наближає нас до тиші, до обіймів, до відновлення. З миром у серці до перемоги, до майбутнього, до України, яка знову усміхається.
Скажіть, будь ласка, Олена Володимирівна є?
Не бачила, не видно було.
Немає, да? І Ольги Олексіївни немає. Так, ну добре, на цьому наш захід завершений. Я дякую вам всім за увагу. Можна вимикатися та слідкуйте, будь ласка, за поштою.
До побачення. Побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, дякую вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.